Ну, ви знаєте, сьогодні дійсно сама погода, яка на сьогодні стверджує про те, що дійсно сьогодні святковий, світлий, яскравий, щасливий день. День він святковий для наших ліцеїстів, які сьогодні прийняли присягу. Прийняли присягу на вірність нашої країни. Повірте мені, що дійсно їхній вибір нелегкий, тому що ми бачимо, в нашій країні досить на даний час важко. Іде війна на Сході. Однак мені приємно те, що наше молоде покоління, наші діти все-таки вибирають такий нелегкий шлях, таку нелегку дорогу, дорогу, де потрібно мати гідність, честь, мужність, стати правоохоронцем. Я думаю, що більша половина наших дітей, які сьогодні приймали присягу, все-таки виберуть професію правоохоронця і з честю, і з мужністю будуть захищати нашу країну, безпеку наших людей і забезпечувати охорону нашого громадського порядку. Що можна побажати? Побажати з натхненням вчитись, здобувати знання, світлого, мирного неба. Це є актуальним в сьогоднішній час. Здоров'я, Божого благословіння і все, що вони собі задумали, щоб не збувалося.
Сьогодні я разом із своєю сім'єю і ріднею прийшла, аби привітати свою дочку Лігоцьку Вікторію, яка навчається в 10 А класі Луцького правознавчого ліцею з посиленою фізичною підготовкою, із важливою подією. Це прийняття присяги на вірність батьківщині і українському народові. Я вважаю, що на сучасному етапі існування нашої держави професія правозахисника дуже важлива, тому що саме від майбутнього України, майбутнє України залежить від молодого покоління. Україна зможе стати справжньою європейською державою тільки тоді, коли тут буде верховенство права і люди, кожен член суспільства відчує соціальний і правовий захист не тільки на словах, а на ділі. Я хочу побажати учням, які зараз навчаються, насамперед дуже міцного здоров'я і натхнення, гарно здобувати знання, тому що через 2 роки їх жде зовнішнє незалежне оцінювання, і саме від його результатів залежить те, студентами яких вищих навчальних закладів вони стануть. Звичайно, я б хотіла, як мама, щоб моя дитина обрала в майбутньому професію правозахисника. Хай щастить ліцеїстам, і хай той девіз, який сьогодні згадувався у присязі, «Безпека народу – найвищий закон», стане для них не тільки просто словами, а смислом усього їхнього життя.
Значить, на мою думку, звичайно, в такий нелегкий час наша держава і обласна адміністрація, і район, міська влада, значить, надає значення, щоб майбутнє покоління стало гідним і продовжувало справи тих ветеранів, які служили десятками роками в органах внутрішніх справ, в Збройних силах та інших військових формуваннях. Звичайно, інститут наставництва, він дуже важливий. Хоча на сьогоднішній день я рахую, що удосконалення в цьому напрямку немає меж. На мою думку, що кожен ліцеїст повинен мати наставника, і він з ним повинен працювати не менше одного року. Значить, підказувати йому всі моменти його навчання чи його служби. І це наставництво необхідно продовжити не тільки в ліцеї, а я рахую, необхідно продовжувати і в органах внутрішніх справ, особливо з тими співробітниками, які йдуть після закінчення вищих навчальних закладів системи МВС України. Що я можу побажати? Звичайно, я можу побажати їм, перш за все, щоб вони були здоровими. Недаремно це ліцей з посиленою військовою підготовкою. Ну і хотілося б побажати, щоб ті плани, ті напрямки своєї діяльності, які вони здобули, щоб вони їх досягли, щоб в них завжди була удача, щоб вони поважали старших, поважали своїх батьків, щоб, звичайно, росли патріотами нашої батьківщини. Через те, що час зараз досить важкий, і від кожного громадянина України залежить майбутнє нашої держави.
Я вирішила сюди піти в цей ліцей, тому що тут навчався мій брат, який зараз навчається у Львівському державному університеті внутрішніх справ. Мені брат дуже багато розказував про цей ліцей, мені дуже сподобалося. Ще я просто це ліцей з посиленою фізичною підготовкою, і я дуже люблю спорт, займатися спортом. Ну, цей день для мене дуже важливий. У майбутньому хочу поєднати своє життя з правоохоронними органами.
Вирішив поступити в ліцей для того, щоб розвиватись фізично, стати більш самостійним, підвищувати, ну, оцінки, підвищувати свої знання. В майбутньому хотів би стати працівником правоохоронних органів. Мені подобаються всі правоохоронні органи, там, міліція, прокуратура, адвокатура. Ну, скрізь, ну, в всіх органах потрібні фахівці. Сьогодні дуже переломний момент в нашому житті. Сьогодні ми складаємо присягу. Ми дуже довго готувалися до її, майже 2 місяці. Ну, получається в нас добре. Хвилюємося всі. Приїхали всі батьки, брат, сестра.
Раз, два, раз.
Товариш полковник міліції, учні Луцького правознавчого ліцею з посиленою фізичною підготовкою для урочистої посвяти в ліцеїсти вишикувані. Майор міліції Пилип.
Здравствуйте, товарищи лицеисты!
Бажаю здоров'я, товариш полковник!
Вільно.
Права і свободи людини під час Революції Гідності, захищаючи державний суверенітет.
До вітального слова.
На вірність українському народові в часи, коли Україна бореться за свою незалежність та територіальну цілісність.
Всіх тих хороших, добрих традицій, щоб ви вібрали в себе той патріотизм, ту відданість, яку
Української православної церкви.
Шановні ліцеїсти,
На захисті нашої держави бути чесним, відданим і працювати на благо наших людей.
Здійсненні ваших мрій, здобутті вашої професії.
Адже вибір життєвої стежини був свідомим. Впевнена, що в майбутньому ви оберете професію правозахисника.
Загальноосвітня школа 1-3 ступенів, правознавчий ліцей з посиленою фізичною підготовкою.
Ліцеїст Бой! Ліцеїст Гарбарчук! Ліцеїст Голодюк! Ліцеїст Клімаков! Ліцеїст Денисовець! Ліцеїст Саванюк! Ліцеїст Вітюк! Ліцеїст Поліщук! Ліцеїст Василенко! Ліцеїст Куба! Ліцеїст Абрамович! Селезнюк! Ліцеїст Жук! Ліцеїст Кислян!
Ліцеїст Мороз! Ліцеїст Бортник! Ліцеїст Софюк! Ліцеїст Огородник!
Та урочисто клянемось бути відданими Україні, її народу, до підготовки для служби в органах та підрозділах внутрішніх справ України, бути гідними підготовки, бути гуманними, чесними та дисциплінованими.
Гремедюк Олег Володимирович, начальник ліцею.
Служу українському народу! Служу народу!
Слух! Ліцеїст Лободінюк.
Товариш полковник, ліцеїст Левчук по вашому наказу.
Луць Богдан. До учасника АТО.
Служу українському народу!
Став до строю.
Слухай!
Служу українському народу.
Став.
Я. Служу українському.
Служу українському народу.
Стати до строю. Ліцеїст Гриненко. До міського голови.
Служу українському народу.
Стати до строю.
Слухаю.
Еще молимся Тебе, Господу Богу нашему, еже услышатися гласу нашей молитвы, помилуйте рабов Твоих, видимых и невидимых, от всякой напасти, беды, скорби, недуга избавити и подати здравие, долгоденствием всем всех, Господи, услыши. Молимось за богобережену державу нашу, владу і військо, Господу помолимось. И милости, милости буди, Владыко, всех наших, милости Бог, человеколюбец Бог, еси Тебе славу ссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу. Благі літа!
Многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, літа. Даруй вам, Боже, радість і щастя,
Твоє сохраняй. Благословен еси, Христе Боже наш.
Человеколюбче, слава Тебе. Спаси, Господи, достояние Твое, сохраняя крестом Твоим жизнь ниспославый Духа Святаго.
Повзводно!
Вільно! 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 2 години.